Вони за лічені хвилини перебираються на лівий берег Херсонщини. Там перевдягаються у спеціальні пончо, які роблять їх невидимими для тепловізорів, каже розвідник Комар.
Так.
Конвертик.
Ну, ну.
Далі підготовка самої техніки. Це «Баба Яга». Так, цей величезний дрон прозвали росіяни, розповідає Комар.
Звали ми його, кстати, Лютиком. Буде лютий малий. Ну, Каничі не підводив.
До війни Комар займався продажем автозапчастин у Черкасах.
А коли все почалося, я сам пішов. Ну, побалакали з сім'єю, і для мене був це той аргумент, що моєму сину там зараз п'ять років, але рано чи пізно це все закінчиться, і він коли спитає: тато, а що ти робив, коли була війна? А що я скажу? Що мама мені бігала за сигарети в магазини, бо я від повістки ховався.
Уже на фронті, додає, опанував спеціальність сапера-розвідника.
Ну, раз уж я вже сюди потрапив, то потрібно робити все раді того, щоб залишитись живим.
Тут Комар літає на бабі Язі.
Дрон нам допомагає навіть там хлопцям воду перекинути або якусь, якусь провізію.
Працюють з цими дронами лише вночі, бо через шум двигуна та малу швидкість, пояснює військовий, він стає помітнішим для ворога, тому й на позиціях хлопці лише після півночі.
Романтична романтика.
У цілковитій темряві оператори задають координати, і дрон летить до цілі, викидає снаряд. Та самостійно повертається. А буває, говорить розвідник, що російські військові одразу б'ють у відповідь.
Біжи в хату, біжи в хату!
Вранці хлопці проводять роботу над помилками.
Десь в сторону уходить.
двадцятисемирічний сапер із позивним Чечен коригує дрон. До війни, каже, вивчився на інженера, втім працював на виробництві дверей.
Ходив в воєнкомат, мене не записували, просто сказали, що дуже велика кількість людей,
Опанувавши та переобладнавши звичайний дрон у бойову машину, військові почали генерувати й особливі скиди для ворога. Щоправда, каже Чечен, їх тримають у таємниці.
так сказати, сюрпризи. На голови, в тил, змінюємо логістичні маршрути, знищуємо особовий склад і техніку ворога.
Потім вже прийшли до того, що, оказується, вже з'являються такі технології, такі дрони, які я ж кажу, які той самий рюкзак п'ятнадцять кілограмовий, десять кілограм, з подарунками може занести туди, куди треба.
А ще від роботи одного такого підрозділу залежать десятки інших, каже у минулому аніматор, нині ж сапер-філософ.
Робота з неба, вона вкрай важлива, вона дуже допомагає піхоті, дуже допомагає е, взагалі, ну, всім. Якщо перший рік ми встигали, то зараз ми трошки не встигаємо за супротивником, тому що він дуже стрімко нарощує технології.
За майже два роки на фронті, говорить, війна кардинально змінилася.
F P V-шки, Як таких, як зараз, не було F P V дронів, були перероблені.
На момент виходу цього сюжету стало відомо, що чечен загинув на Херсонщині сімнадцятого березня.
Я хочу подарувати якось своїй сім'ї, своїм родичам, близьким, знайомим, е, якусь безпеку, якусь впевненість в завтрашньому дню, а не просто взяти і втікти. Ну так, так мужики не роблять.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини Черкаси.